Вітаю! Я Vinsent Mettel, і сьогодні я говоритиму про вибір. Наше життя складається з виборів. І зараз я кажу не про політичні баталії. Ми звикли ставитися до вибору як до суто дуальної категорії. Або добре, або погано. Але насправді у більшості, переважній більшості випадків, це зовсім не так. Головне не вибір, який ми робимо, а той факт, що ми його робимо. Головне не наслідки вибору, які ми уявили і прокрутили у себе в голові. Головне – це легкість, з якою ви цей вибір зробили. Наше життя здебільшого складається не з якості вибору, який ми робимо, а з кількості виборів, на які ми відважуємось. Головна мета людини – це наче бути щасливим. І якщо дивитися на життя з призми щастя і того, щоб його найбільше отримати, то, напевно, вибір важливо робити правильно. Але найцікавіше в тому, що мета нашого життя зовсім не в цьому. Не в тому, щоб бути щасливими, не в тому, щоб постійно відчувати радість. Наша мета у тому, щоб відкусити найбільший шмат. Найбільший шмат життя, який ми тільки можемо проковтнути. І якщо дивитися на життя так, то дійсно стає важливим, скільки виборів ви зробили. Бо кожен вибір веде вас до чогось нового, а мозок страшно не любить щось нове. Проте це те, чого ми дійсно прагнемо. Ми всі ненавидимо, коли нам нудно. І це не випадково. Бо нудно нам стає тоді, коли мозок робить одне і те саме. Йому наче легко, він витрачає мало енергії, але ми від цього зовсім не щасливі. Навіть якщо усе здавалося б так, як має бути. Відвага не в тому, який вибір ви робите. Відвага у тому, що ви його таки робите. Якщо ви хочете докладніше розібратися із цим та іншими питаннями, записуйтесь на сесію. З повагою, Vinsent Mettel, ваш провідник до щастя.